Ймовірний вбивця Фаріон попросив залишити його під вартою, бо боїться за своє життя. Кварталівці оскандалилися, заспівали саркастичну пісню на фоні загиблих героїв. Військові у розпачі, немає чим воювати. На фронт доставили замість мільйона лише п'ятдесят безпілотників. Пила на роботі та викладала у Тік-Ток. Депутатка місцевого самоврядування запевняє, замість коньяку у чарці був чай. Вітаю з вами Україна сьогодні. Я Катерина Нестеренко. Разом із колежанками розкажу вам, що відбулося за цей час. Обіцяю, буде цікаво, тож долучайтеся до перегляду. Пила і знімала тік-ток на робочому місці. На Волині розгорівся скандал із місцевою депутаткою через провокативне відео у тіктоці. На кадрах видно, як жінка розпиває алкоголь.
Не знаю, що сказати тобі, я не знаю.
Знайомтеся, жінка на відео – депутатка Нововолинської міської ради Інна Іщук.
Фартух чи що у вас впав? Тримай.
Припинда моя. А вон то.
Припинда.
Припинда.
Згідно декларації, вона працює зубним лікарем у Нововолинській міській стоматполіклініці і дуже любить знімати тік-ток.
Да виключи.
Алло. Уже ми в клубі даємо гастроля.
Знятий депутаткою ролик із коньяком буквально одразу підхопив анонімний телеграм-канал, а далі і місцеві ЗМІ. Вони звинуватили жінку у тому, що вона розпиває спиртне на робочому місці. Сама ж лікарка-депутатка запевняє, у пляшці не коньяк, а звичайний чай.
Ви зробили мені день. Замість того, щоб нервуватись, я сміюсь. Дуже гарна реакція на чай у пляшці з-під коньяку. І не треба говорити, що я оправдовуюсь, тому що у пляшці саме чай і не в робочий час після прийому. Якщо пішло на те, я не маю часу навіть води випити, не те що кави, а ще тим більше коньяку.
Тим часом нашумілий ролик у Тіктоці вже зібрав понад п'ять тисяч переглядів.
Було таке повідомлення про інцидент, про конфлікт між двома жінками. На одну з жінок склали протокол за статтею сто сімдесят три «Дрібне хуліганство». Заявницю ображала нецензурними словами, словесно погрожувала фізичною розправою.
Це вже не перший скандал, у який потрапляє депутатка. На початку серпня Іщук вляпалася в іншу історію. Тоді жінку звинуватили у побитті сусідки-пенсіонерки. Буцімто депутатка посварилася із літньою сусідкою, лаяла її, а далі накинулася на пенсіонерку з кулаками.
Це брехня, ніхто її не бив. Це дуже великий наклеп. Є у мене така сусідка Валентина Стецюк. П'ять років я з нею не спілкуюсь і не вітаюся, бо цю людину краще минати стороною. Вона знаходить різні ситуації і понад місяць чіпляється до моєї дитини.
То він стріляє, то він бігає, то він будує базу. Днями сусіди його відтягували від неї і казали: «Валя, чого ти чіпляєшся до дитини? У нього є мама, і з мамою говори».
Сама Жещук на власній сторінці у соцмережах назвала усю цю ситуацію наклепом.
Вчора відбувся суд і мене визнали невинною. Наклеп, дорогенькі, наклеп. А за наклеп прийдеться відповідати.
І, як стверджує сама депутатка, її вже виправдав суд. А як вам вся ця історія? Як думаєте, це був коньяк чи все ж таки чай у пляшці із-під коньяку? Напишіть у коментарях. дев'яносто п'ятий квартал знову потрапив у скандал. Артисти колективу напередодні заспівали на сцені на перший погляд іронічну пісню. Вона висміює дипломатичні переговори із Путіним. Послухайте.
Ось такий простий формат, автомат наш дипломат, бо не розумію слів, інші кляті мозки.
Однак насправді із іронічного в цьому виступі тільки текст пісні, а от загальний фон сцени дуже плачевний. Військових, на фоні яких співають кварталівці, начебто вже немає в живих. Соцмережі лютують.
Як можна використовувати відео без дозволу, тим паче, коли цих двох людей вже немає? Замазали обличчя, які молодці.
У кварталі відреагували миттєво. Колектив відповів на звинувачення так.
Ми використали відео танцю військовослужбовців в своєму номері, щоб підкреслити їх героїзм та сміливість, що навіть на фронті вони не втрачають оптимізму. Це відео було взяте нами з відкритих джерел в мережі інтернет. Посилання на оригінал ми не вказали, ми не знали, хто зображений на відео, не могли перевірити це і знайти першоджерело, тому з пошани до героїв цього відео ми заблюрили обличчя.
Здавалося би, інцидент вичерпано, але вже пора ставити питання ребром. Може, досить танцювати на тлі воїнів і жартувати на тему війни? Як ви вважаєте? Напишіть під цим відео свої думки. Обіцяли мільйони, а віддали лише одиниці. Міноборони за місяць відправило до З С У лише п'ятдесят безпілотників із класу так званих «мавіків». Це рекордно низький показник, феноменально відрізняється від обіцянки президента.
Вітчизняні дрони. Щодо виробництва, мільйон дронів в наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо.
Зробити і відправити, схоже, це зовсім різні речі. На цю плачевну ситуацію звернув увагу військовий Юрій Гудименко.
Шановна агенція оборонних закупівель, чи можете ви пояснити, як так сталося, що за останній місяць Зе Се У отримало від Міністерства оборони аж п'ятдесят дронів Mavic три Т? Не п'ятдесят тисяч, не п'ять тисяч і навіть не п'ятсот, а п'ятдесят сраних Мавіків три Т на всю армію.
В Агенції оборонних закупівель відбиваються, провину звалюють на недобросовісних постачальників.
Постачання решти півтора тисяча ді джей ай Mavic три Т відбуватиметься до кінця жовтня. На жаль, мали місце випадки, коли переможці тендерів через певний час відмовлялися від підписання контракту або ж затримували постачання.
Очевидно, що вибраний алгоритм між закупівлями і постачанням безпілотників слід удосконалити, адже дрони – це одна із ключових технологій на фронті. Чим більше дронів, тим більше вбитих окупантів та спаленої техніки. Як ви вважаєте, чому за два із половиною роки війни держава досі не винайшла механізм, який дозволяє оперативно замовляти безпілотники за спрощеною процедурою? Пишіть у коментарях. Представники Т Ц К ледь не довели до самогубства військовозобов'язаного. Цю історію нам розповіла одна із наших глядачок, яка побажала залишитися анонімною. Справа у тому, що її чоловік, якого незаконно затримали військові, став свідком тотального беззаконня у Луцькому Т Ц К, зокрема і жахливої історії про самогубство. Тож історії про свавілля Т Ц К лише на цьому тижні для вас зібрала Вероніка Вєремєєва.
До нас у редакцію звернулась жінка, яка сподівається, що хоча б розголос допоможе врятувати її чоловіка від незаконних дій ТЦКшників. Ми не будемо називати її справжнє ім'я, а голос змінимо в цілях безпеки. Олена розповіла, що її чоловік працює водієм фури і регулярно виїжджає за кордон. При собі він мав усі необхідні документи, але його затримали Т Ц К.
Він далекобійник, він їздить за кордон, він перетинав кордон. І на пункту пропуску Ягодин його затримали працівника, його затримали працівники Любомльського Т Ц К.
А причиною затримання назвали неуточнені дані військовозобов'язаного. Однак жінка стверджує, що дані її чоловік оновив і завжди має при собі довідку з ку ар-кодом на Резерв плюс.
В Луцькому Т Ц К його майже троє суток тримають. Е, жодних дій, е, таких як, ну, законних, таких як має бути, там по врученню повістки, по складанню адміністративних протоколів про якісь правопорушення, а про складання постанов про адміністративне правопорушення вони не роблять.
Жінка розповідає, що крім її чоловіка у Луцькому Т Ц К є і інші військовозобов'язані, яких доправили туди без складання будь-яких документів.
Вибивають із них те, що вони хочуть. Застосовують фізичне насилля, заставляють підписувати документи, які потрібно їм. Це такі образи і погрози.
Ну а далі те, про що розповідає Олена, просто шокує.
Вже були і випадки суїцидів. Ось буквально вчора викликали туди швидку, тому що якийсь там чоловік е, суїцид вже вчинив.
Жінка надіслала відео пораненого чоловіка, який і намагався вчинити суїцид. Ми це відео не можемо показати вам, бо це дуже чутливий контент. Втім, чоловік Олени, який досі там перебуває, зробив і інші відео, де фігурують працівники Луцького Т Ц К.
Право, я тобі зараз розкажу про своє право. Давай виходь, блядь. Ой, кажу, я тобі розкажу про твоє право.
Не маєте права мене
Ви що? Успокойтесь, мужики. Давай. Не бийте звідси. Ну. Що делать? Якщо ти мужик, ходи поговоримо сам на сам. А що ти не мужик? Ну, от скажи, що, от скажи, що ти не мужик. Ну то ходи поговоримо.
Ні для кого не секрет, що луцьке Т Ц К одне з найзашкварніших, але перейдемо до ще однієї історії. Т Ц К мобілізували весь технічний склад мистецького проєкту «МУР» просто перед виставою в Ужгороді. А представники проєкту сказали, що частина їхньої команди вже прийняла присягу.
Т Ц К мобілізували весь технічний склад нашої команди. Перед виставою в Ужгороді зараз актори збирають декорації. Організатор туру стає за світлову пушку. Кабелі звуку під'єднують до місцевої системи. Що робити далі по туру, ми не знаємо. Але ми дізнаємось і вирішимо це питання. Вистава відбудеться за планом. Пам'ятайте, творити всупереч усьому.
Для тих, хто не знає, команда МУР займається популяризацією української культурної спадщини через вистави. Ось гляньте, вони дуже обдаровані.
Там, де Плужники да Вінчі, там, де зло нас не знайде, там, де ратушний курва, там ніхто не нападе. Буде, буде Примаченко малювати Семенка.
Втім, згодом Закарпатський Т Ц К спростовує цю інформацію.
Інформація, яку поширив колектив МУР, не відповідає дійсності. Це сталося ще за день до концерту, сімнадцятого вересня. У громадян не було права на відстрочку.
Звісно, тут питання скоріше до влади, чому бронювання мають актори в театрах, мають навіть і циркачі, а команда, яка, популяризуючи українське, збирає аншлаги по всій країні, такої привілегії не має. І тут мені дуже імпонує думка нашої колеги, журналістки Анастасії Дмитровської.
Як можна говорити про необхідність популяризації української культури і відмову від усього російського, і у цей самий момент мобілізовувати людей, без яких ця сама популяризація неможлива? Мур? Чому у театру Франка бронювання є, а у мурівців, які роз українську культуру проєктом про письменників розстріляного відродження, цього бронювання немає? Так, йде війна, мобілізуйте, але робіть це так, як воно має бути, а не сьогодні забрали технарів перед виставою посеред туру артистів, а наступного дня ці технарі уже склали присягу. З**сь.
Ну, колежанко, нічого й додати. Звісно, ці історії з різним присмаком, але всі вони підтверджують один факт. Проблема не лише в свавіллі Т Ц К, але й в тотальному неконтролі цього нашою владою. А що ви про це думаєте? Напишіть свою думку у коментарях.
Навчання серед плісняви у Запоріжжі, куди окупанти чи не найчастіше запускають свої ракети, місцеві школи виявилися зовсім не готовими до навчального року. Під час надокучливих повітряних тривог запорізькі дітлахи навчаються в укриттях, стан яких просто недопустимий.
Це відео знято на початку вересня у дев'яносто сьомій гімназії Запоріжжя. Обстановка, як бачите, неначе у фільмі жахів. Однак краще цю печальну картину передають ось ці фото, зроблені напередодні. Винних у неналежній підготовці до навчального року вже знайдено і покарано.
Варто зазначити, що директорку Запорізької гімназії номер дев'яносто сім Юлію Белименко звільнили наказом Департаменту освіти і науки міської ради від другого вересня двадцять четвертого, саме в той день, коли розлетілося відео по соцмережах з укриттям. Звільнення обґрунтували тим, що керівництво школи не мало права проводити жодних заходів для дітей в укритті.
Що цікаво, у серпні на ремонт підвалу жахів, який називають укриттям для дітей, було виділено два мільйони гривень. Їхня доля невідома. Тепер очікує ще одинадцять лямів, щоби довести усе до пуття.
Вже у жовтні можуть розпочатися ремонтні роботи, які планується провести за три-чотири місяці, тобто вже у другому семестрі після отримання всіх погоджень школа може запрацювати за змішаною формою.
Свої тридцять три лями натомість уже отримав ліцей у Одесі, Михайлівський. Туди у грудні двадцять третього влучила ракета, через що повилітали вікна і двері у цьому навчальному закладі. Їх уже замінили коштами благодійників, але у Труханова усе стабільно.
Свобода, демократія, взаємоповага, єдність. Наразі ми щохвилини демонструємо, що для нас це не просто гасла.
Ті самі вікна хочуть заново замінити коштом місцевого бюджету.
У підсумковій відомості ресурсів найбільша сума п'ять і шість десятих мільйона гривень іде на металопластикові віконні блоки з невідомими характеристиками по одинадцять тисяч двісті сімнадцять гривень за квадратний метр, що значно перевищує ринкові ціни.
Може, досить уже ганьбитися на всю країну і перед благодійниками у тому числі. Як ви вважаєте, на яке покарання заслуговують такі нераціональні господарники? Пишіть у коментарях. На Заході закликають Київ готуватися до проведення виборів вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Позаяк західні політики переконані, що саме у дві тисячі двадцять п'ятому році бойові дії в Україні завершаться. Власне, наступним етапом після припинення бойових дій мають стати вибори до парламенту та президентські вибори. Наша Анастасія Дмитровська розбиралася із тим, що ж стоїть за черговою гучною заявою.
Власне, розмови про вибори в Україні востаннє досить активно велися у лютому-березні цього року. Позаяк саме тридцять першого березня ми мали переобирати президента. Але, але у лютому дві тисячі двадцять другого із нами сталася повномасштабна війна.
І причина неможливості проведення виборів під час війни, вона то нібито і очевидна. Та попри це все одно знайшлися ті, хто почав розганяти зраду навколо, власне, проведення виборів.
You canceled the presidential election.
Ви скасували президентські вибори. Скасував? Ні, ні. Скасували вибори через надзвичайний стан, через війну. Так кажуть. Як ви на це відреагуєте? По-перше, ніхто ніяких виборів не скасовував. Закон говорить, що під час війни не можна проводити вибори. І все. Це не я, це не мій новий закон. Це закон України, який був з самого початку, тож ніхто його не скасовував.
І ще раз, вибори ніхто не скасовував. Під час дії воєнного стану провести ці самі вибори немає законних підстав. Крім цього, банально немає можливості гарантувати безпеку під час проведення виборів. А ще, нагадаю, двадцять шість відсотків українських територій тимчасово окуповані Росією. Декілька мільйонів українців нині за кордоном, а про можливість голосувати тим, хто зараз у силах оборони, я узагалі мовчу. Так ось тут ви, вірогідно, запитаєте мене, так а що тоді на тому Заході заговорили про вибори, якщо провести ці самі вибори під час війни неможливо?
При цьому і в Києві, і західних столицях загалом побутує переконання, хоча й не безумовне, що в наступному році бойові дії все ж таки припиняться у будь-якому з можливих форматів. Так, декілька джерел підтвердили ер бе ка Україна, що американці прямо говорять нашій владі про потребу готуватись до виборів уже в наступному році і навіть, можливо, вже наприкінці наступної весни.
Тобто на Заході розуміють, що вибори можливо провести лише у випадку, якщо припиняться бойові дії.
Однак ще до скасування воєнного стану бойові дії повинні припинитись де-факто, чи з підписанням якихось документів, чи без цього. Потім почнеться перехідний етап, щоб мати гарантію, що припинення вогню є сталим. Тож від припинення бойових дій до дати виборів, за оцінками одного із співрозмовників, може пройти десь півроку. Тим паче, що перед голосуванням треба буде провести величезний обсяг підготовчої роботи.
Тоді питання наступне. Якщо на Заході розуміють, що виборів до завершення війни не буде, то якого милого тоді зараз піднімається питання виборів? Пояснюю. Питання виборів в Україні піднялося у контексті мирних перемовин. Після виборів у США у листопаді планують провести другий саміт миру. Власне, на цей саміт хочуть запросити і Росію. Днями Зеленський представить у США Джо Байдену та його можливим наступникам на посаді Камалі Гарріс та Дональду Трампу так званий план перемоги. Саме цей план і має стати основою для майбутніх перемовин. І саме на цей план розраховують партнери України, коли говорять про завершення війни вже у двадцять п'ятому році. Так от, підсумовуючи, виборів до завершення війни не буде, але на Заході рішуче налаштовані завершити війну в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Деякі політики навіть розглядають так звану заморозку конфлікту. Але щось мені здається, що питання виборів ще у далекій перспективі. Позаяк першочергово стоїть питання завершення війни. А ви як вважаєте, чи реально у наступному році реалізувати план завершення війни і проведення виборів? Пишіть свої думки у коментарях.
Мати підозрюваного у вбивстві Фаріон провела незвичний ритуал просто у залі суду, а донька убитої показала підсудному портрет матері. Напередодні дев'ятнадцятого вересня відбулося засідання суду по справі про вбивство Ірини Фаріон. У мережу потрапило відео із зали суду. На кадрах помітно, як мати підсудного Зінченка декілька разів поспіль розводить руками, щось промовляє про себе та глибоко дихає. На питання журналістів, що означає цей ритуал, жінка відповіла, що це лише молитва до Бога. Жінка упевнена, її син не вбивця, тому має сподівання, що його відпустять.
Ні, він не винен. Я вже це казала і не вірю. І коли затримували, не вірю.
Тим часом у залі суду донька Фаріон підійшла до підсудного і показала йому фото матері. Сам Зінченко заявив, що вважає, що його життя під загрозою. Він зазначив, що небезпека може надходити від російських спецслужб і радикально налаштованих осіб. А ще додав, що перебуває не у СІЗО, а в іншому місці із міркувань безпеки і попросив залишити його там.
Мене ховають, бо загрожує безпека моєму життю. І по документам навіть від російських спецслужб, від радикально налаштованих осіб, то знаєте, якщо зі мною щось станеться, якщо мені запобіжний захід не подовжать, я з собою нічого збира... не зробаю, не цей. Я себе вбивати не хочу, не збираюся в якому разі, тому знаєте, якщо зі мною щось станеться, то мені допоможуть. Я прошу прокурорів, суддів подовжити мені запобіжний захід.
Зрештою, жодні ритуали матері не допомогли. Зінченко і далі перебуватиме під вартою. Про це повідомив Офіс генпрокурора.
За клопотанням прокурорів Львівської обласної прокуратури Галицький районний суд міста Львова продовжив запобіжний захід підозрюваному в умисному вбивстві Ірини Фаріон. Він перебуватиме під вартою без права на заставу ще шістдесят діб до сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року включно.
На даний момент ми задоволені рішенням суду. Зінченко буде сидіти, далі будуть рухатись далі до перемоги і до завершення цієї справи. Вбивці Ірини Фаріон мають сидіти довічно.
У Івано-Франківську запроваджують так звані мовні патрулі. Активісти на громадських засадах популяризуватимуть вивчення державної мови і будуть стежити за дотриманням мовного законодавства. Ініціатором створення мовних патрулів виступив мер міста Руслан Марцінків.
Для нас дуже важливо, щоб це було правильно. Ну і основна це буде роз'яснювальна робота, популяризація курсів української мови, популяризація української мови На жаль, зараз російської мови збільшилось в Івано-Франківську, як і інших містах заходу країни.
Це збереження української мови, історії, спадщини та втілення української мови скрізь і повсюди, у спілкуванні, у вивісках. Тому це наша основна мета, ми там обов'язково будемо. Скільки нас буде? Я думаю, що не менше як шість людей.
Повноважень карати порушників мовні патрулі не матимуть. Мер Івано-Франківська пояснює, інспектори будуть толерантно робити зауваження у разі вживання російської мови та пропонувати відвідати мовні курси.
Ж повинні діяти в межах законодавства, будемо діяти в межах законодавства. Однозначно толерантно будуть робити зауваження, будуть казати про те, що просимо вас вживати державною мовою і популяризувати, казати, що якщо вам важко говорити українською мовою, будь ласка, от вам є онлайн-курси, є такі звичайні курси української мови, пройдіть навчання і ви будете зовсім легше вам спілкуватися українською мовою. Хоча це дуже дивно звучить в українській державі та в Україні навчати українців української мови, але, ну, на жаль, така є, такі є сьогодні обставини.
Руслан Марцінків повідомив, що після оприлюднення інформації про ініціативу до адміністрації міста вже звернулися близько п'ятдесяти осіб, які бажають стати мовними інспекторами. Але коли вони зможуть розпочати таку діяльність, наразі невідомо. Як виявилося, для реалізації цієї ініціативи із інспекторами ще потрібно провести навчання. Ініціативу прокоментував і уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь.
Незважаючи на те, що така робота буде проведена, дуже важливо правильно називати такі робочі групи. Бо відколи Руслан Марцінків назвав такі об'єднання тимчасового характеру на перевірку дотримання мовного закону мовними інспекціями, російська пропаганда почала поширювати дезінформацію, що, мовляв, будуть переслідувані громадяни України за мовною ознакою.
На франківську інновацію бурхливо відреагувала російська пропаганда. РосЗМІ написали, що в Україні повертаються до нацистських практик. Відреагувала на створення мовних патрулів і західна преса. Марцінків став героєм публікацій провідних німецьких медіа. Угорські журналісти пишуть, в Івано-Франківську оголошено війну російській мові. Польське видання у заголовку каже про полювання на росіян в Івано-Франківську. Але найбільшу увагу ініціативі Марцінківа присвятили німецькі медіа. Зокрема, ось що написало видання Der Spiegel.
В Івано-Франківську на заході України переслідують людей, які розмовляють російською мовою. Волонтери повинні стежити, щоб менше говорили російською, а очільник міста має подальші плани.
А як вам такі ініціативи? Чи потрібні мовні патрулі в Україні? Напишіть у коментарях. На цьому ми сьогодні будемо прощатися. Побачимося із вами наступного тижня. А поки лайкніть це відео та підпишіться на наш канал, якщо ще досі не підписані. Побачимось!